Всім привіт, друзі! Ось я приїхав у Вірменію. В цьому відеоролику покажу вам місто, покажу вам торгівлю, як я заробляю кошти, щоб подорожувати. Взяв з собою трішки коштів, це десь близько 2500 доларів, якщо не помиляюся, або 3000 доларів взяв, вже не пам'ятаю. Також, звичайно, взяв ноутбук, також з собою взяв обов'язково планшет, я на ньому дивлюсь фільми там і так далі, відеоролики. Також взяв камеру, на яку сьогодні я буду знімати блог і буду вам показувати, в принципі, як виглядає місто. Що нам потрібно для роботи? Потрібно два сайти. Перший — це брокер, на якому ми торгуємо, він нам платить за кожну успішну угоду. А другий сайт — це сайт Signal.ai.net. Цей сайт самостійно аналізує всі валютні пари, знаходить найкращу ситуацію і пише нам валютну пару, направлення і час, до якого заходити в угоду. Тут, до речі, можна вибрати час, на який нам потрібен сигнал: 3, 5, 7 або 10 хвилин. Також можна вибрати режим торгівлі, VIP, стандарт або кастом. Давайте, друзі, будемо торгувати у VIP режимі. Час 3 хвилини. Нажимаємо кнопку "Отримати сигнал". До речі, цей сайт повністю безкоштовний, інструкція, як до нього підключитись, є ось тут, нажимаєте і нажимаєте ось тут інструкція, ось тут. Копіюємо обов'язково валютну пару, переходимо в пошук валютних пар, знаходимо дану валютну пару, обов'язково беремо без відмітки OTC, сигнал купівля, тобто заходити вверх, копіюємо час 19:05 і відкриваємо угоду на 500 доларів. Хтось може подумати, що блін, навіщо така велика угода? Друзі, у мене баланс, як бачите, 25 тисяч, плюс я багато коштів виводив, плюс у мене в сейфі є 7 тисяч з копійками. Давайте я вам покажу, до речі, всі свої виводи з даної платформи. Так, друзі, дивіться, перший вивод 1500, потім 2000, потім ще 1000, 5, 5300, 300, 2300 і сьогодні 2400 і потім ще 400 доларів я виводив. А також у моєму сейфі, мені тут проценти капають, як бачите, у мене є фактично 7500 доларів, а також на балансі 25 тисяч доларів, також в мене ще відкрита угода. А поповнював брокера я всього-навсього тільки, друзі, на 10 тисяч доларів. І це все завдяки всього-навсього одному сайту, який аналізує і видає сигнали. Це реально класно, що можна це все повторити просто на телефоні. Не обов'язково комп'ютер, не обов'язково ноутбук. Це все дуже легко повторювати на телефоні, тому що вам не потрібно робити аналіз самостійно. Я думаю, хто торгує, розуміє, що на телефоні аналіз робити дуже важко і неудобно. А тут нічого робити не потрібно, просто потрібно копіювати угоди. І, звичайно, дана угода відпрацьовує.
Ми заробили 335 доларів. Тут показує як мінус, тому що угода, в принципі, закрилась всього-навсього десь на 10 пунктів, і сайт видає ще одну угоду на підвищення. Можна ще одну угоду відкрити, але цього я робити вже не потрібно, тому що я заробив свої кошти. Не потрібно жаднічати. Звичайно, якщо баланс менше, заробіток буде менше, але суть зрозуміла. Можна спокійно собі поповнити там на 5-10 тисяч гривень і торгувати по правилам і заробляти там 100, 200, 300% в місяць до свого балансу. Тільки подивіться, який вибір таксі у Вірменії. Можна заказати навіть кібертрак, можна заказати максимально різні таксі, великі, там маленькі машини і так далі. Грузовик, віп-таксі, це все можна заказати тут, але я заказую звичайне таксі. Ось я приїхав в торговий центр, тут я йду обміняти кошти, все, я кошти обміняв, після цього йду дивитись на торговий центр, а після цього йду уже на сніданок. Заказав собі суп, заказав собі пюре, ось, і принесли ще ось такий комплімент, я не знаю, що це таке. Ось, в принципі, якось так.